Розмовляємо. Мгм. А, і Оля вже давно ходить, ми з нею ду- дуже давно вже знайомі, а, і Оля е, працює техні... е, в- матеріалом акварелью. А, Вам я пропоную робити роботи гуаш'ю, бо вони, їх можна перекривати, можна виправляти помилки, а, можна використовувати якусь аплікацію. Тобто, наприклад, ви зробили, ви розумієте, що якщо ви зробили якийсь фіолетовий колір, а вам потрібно потім зробити жовтий, то як би ви не ма- не намагалися, він все-таки буде змішуватися і буде у вас така брудна робота. Але ви можете викреслити до- на оділь- е, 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 окремо на папірець, викреслити жовтий колір, вирізати його і дуже акуратненько наклеїти. Е, І воно буде як мозаїка. Тим паче, що е, е, ця техніка, яку ми робимо, вона є така імітація або вітражу, або мозаїки, і тому тут можна використовувати такі е, речі. Навіть і в акварелі, Оля, якщо там щось таке зробила, і ти вже розумієш, що вже не можеш виправити, то е, можна е, зробити, ну, як інкрустацію, да, тільки, але тільки в інкрустації робиш, вирізаєш, а тут просто зверху наклеюєш, нічого страшного в цьому немає.
Ага. Ага. Ага.
Е, Навіть професіонали, художники використовують, на- навіть е, художники, які ми кажемо, о, які в музеях висять, то ми бачимо, як вони і дорощують формати, і доклеюють, і переклеюють, і так, е, так, наприклад, Матісс дуже часто використовував аплікацію, так що це, це нормально.
Ага.
Е, І зараз е, не можна навіть е, окремити і е, зробити, що це конкретно живопис, а це конкретно е, графіка, а, а це якесь декоративне. Зараз іде така суміш, і тобто тут ви можете експериментувати. Тобто є головний матеріал, але ж як ви будете ним користуватися, і ще раз кажу, художник – це творець, він е, завжди м, шукає. Коли художник вже знає, як це зробити, і він вже не, не е, прикладає своїх зусиль і не думає, а як це, а може поекспериментуємо, то це вже не творчість. Це вже зна- просто художник робить, бо він це м, м, то ремесло.
Ага.
А от коли ви шукаєте, коли ви е, с- м, намагаєтесь щось зрозуміти, да, там щось пересунути, перефарбувати, оцей процес саме і називається творчістю, коли ви в пошуках. А коли ви конкретно знаєте, що ви стінку викрасите в червоний колір, ви її просто йдете і красите в червоний колір. Тобто там творчості як такої немає. А от придумати, що вона потрібно її зробити червоною, ото вже творчість, бо потрібно придумати, для, до чого то червоний підходить. Так, ну що, в нас вже час, і я тоді переходжу, щоб довго не сидіти, не розмовляти, я переходжу на презентацію. Якщо будуть питання, будь ласка, задавайте по ходу, е, можете навіть перебивати, якщо я щось е, розказую, а вам саме це щось не зрозуміло. О, ми тут ще когось доєднаємо до нас. Я ще встигла когось доєднати. Хто до, до нас приєднався, дівчатка? Так. Мгм. Так, загубила, де моя тема. Де моя тема, дівчата? Куди я залізла? Скажіть мені, будь ласка. Угу.
Так, приготувала і кудись її поклала. От. Зараз. Де, зараз подивитесь тут мої всі нароботки. Поклала і загубила. Угу.
А можна вас запитати?
Так, ось декоративний натюрморт. Давай. Давай, Сонечка. Я тебе не чую.
Е, Потрібно було робити предмети. Зараз. А зараз мене чути?
Так, зараз чутно, так.
Зараз. Угу.
Угу.
Е, потрібно було робити предмети на чомусь контрастному. Ну, тобто, якщо в мене кружка буде е, червоного кольору, то зеленого або ж е, синього, щоб вони не змивалися, бо я трошки не розумію. Ось, наприклад, у мене зараз я приберу. Так.
Угу, угу.
Е, у тут а, виходить пляшка зеленого кольору.
Так, так.
Я думаю, зробити синього, щоб е, і щоб не було подібних кольорів між, ну, як би так сказати, один біля одного.
Я зрозуміла, щоб колір на колір не зайшов, щоб тебе зелений на зелений не зайшов. Правильно я тебе зрозуміла? Да? Зараз якраз ми про це будемо розмовляти. Якщо ти не зрозумієш по ходу мого пояснення, тоді ми з тобою індивідуально ще поговоримо. Добре? Бо я зараз якраз про це хочу поговорити, бо є такі, скажімо так, питаннячка. Зараз ви бачите, я показую роботу автора, зробила малюнок дуже класно. Рекомендую просто розбити, якщо, наприклад, букет квіти розбили на маленькі шматочки, то рекомендую все-таки предмети робити не такими маленькими, щоб щось було великими плямами, а щось було маленькими. І зараз я буду вам показувати трошки пізніше роботи ліцеїстів, учнів дизайн-ліцею, які вже цю роботу робили в мене на іншому предметі, який називається кольорознавство, але задачі такі самі, які ви робите. Тобто ми з вами хочемо вбити двох зайців, а, мабуть, не вбити, просто спіймати, да? Хай живуть, бідняжки. Але навіть не двох зайців, а ми хочемо трьох, чотирьох, бо ми на, на темі натюрморту з вами розмовляємо і про композицію, і про малюнок, і про інтерпретацію, і про стилізацію, і про колір, про живопис. Тобто ми на живопису з вами розмовляємо і говоримо про багато які предмети захватуємо, в тому в самому числі і кольорознавство. Бо без кольорознавства далі йти займатися живописом ну, нема сенсу, бо колір – це, кольорознавство – це гармонія кольорів. І щоб ви розуміли, від чого колір, який на якому буде класно виглядати, і для чого нам треба використовувати контрасти або нюанси.
Але спочатку хочу розібрати роботи е, дівчат, які викладали мені роботи, і ви бачите, що я тут е, трошечки е, змінила. Е, і е, я не все викрашую, бо ви ж розумієте, що пальцем це не дуже зручно робити. Фіолетовий дуже чорний. Я ці е, помилки вже казала автору, але е, зараз дуже хочу просто на прикладі цієї роботи показати, е, на що вам звернути увагу. Е, Фіолетовий тут не читається вже фіолетовим, він вже такий аж чорний. Тому треба знайти від, цей, від, цей відтінок синього до червоного, змішати і знайти. Білий ми не додаємо. В цій роботі ми цього не використовуємо. Чисті кольори. Ще раз повторю, шість кольорів. Три основних і три змішані. Ми не робимо навіть з вами кольори такі, що помаранчевий, помаранчево-жовтий. Одній людині, яка це робила, це Оля, яка робила це акварелькою. Але я все-таки хотіла, щоб вона виконала роботу, пусть хоча б якусь маленьку, але все-таки, щоб були такі умови, щоб вона не використовувала відтінки помаранчевого або жовтого, а щоб вона зробила саме помаранчевий, жовтий, червоний. Для чого? Щоб вона потім розуміла, де будуть контрасти. Бо роботи, які вона зробила, вони, вони класні, але вони трошечки не відповідають нашим задачам. Бо треба не заплутатися в цих шість, так, у нас шість сосен, так? шість, шість дерев, і треба не, заблу, не, не заблукати в цих деревах. І тут ви бачите, у автора а, чайник мав а, такий блакитний і синій колір. Я пропоную зробити синій і тінь фіолетова, бо у нас нема блакитного і синього, у нас є тільки синій. Йому може допомагати який? Або зелений, або фіолетовий. Бо і в синю, бо синій є і в фіолетовому, і в зеленому. Тільки коли ми з жовтим його поєднуємо, у нас виходить, виходить зелений, коли поєднуємо з червоним, у нас виходить фіолетовий. Але і там, і там, і в зеленому, і фіолетовому є синій колір. Тому тут тінь ми можемо використовувати з вами, ми тінь не показуємо тут, що вона темна, ми просто показуємо, що тінь інша. А коли нам треба показати цей чайник і сказати, що він у нас головний, бо він по центру, такий великий і такий яскравий повинен бути, ну такий директор. Директор в цій роботі – це чайник. Да, там, а чашка – це такий зауч. А потім у нас там такі пішли вчителі, а потім там пішли вже діти. Ну, тобто по розміру, да, там такі по статусу вже вони інші. І, і для того, щоб виділити цього директора, нам потрібно зробити такий фон, щоб ми його побачили. Якщо от я б запропонувала зробити фіолетовий, якщо ми зробимо фіолетовий, то синій чайник на фіолетовому буде пропадати, ну, зникати. Бо синій і фіолетовий вони дуже схожі. А от якщо там червоний зробити, я там зробила біля носика червоний на фоні, ви бачите, що ми синій бачимо краще, бо в синьому нема червоного, в червоному нема синього, і ми його дуже класно бачимо.
А також ми саме краще бачимо синій – це на помаранчевому, бо це дві різниці. Помаранчевий – це гарячий, самий теплий колір, і самий холодний – це синій. Тобто вони по кольору контрастні і вони по відчуттям контрастні. Теплий, холодний, холодний на теплому. Потім ми беремо з вами біля, наприклад, фіолетової частини чайника, беремо пляшку жовту. Чому жовту? Бо жовтий контрастний до фіолетового. І цей жовтий допомагає цьому чайнику бути директором. Якщо ми зробимо там зелений, ну, ми будемо бачити там чайник, але не так сильно, і він же буде не, не зовсім директор, він же буде такий напівдиректор, знаєте, який е, виконує обов'язки директора. А жовтий йому допомагає бути головним. А тоді яку зробити тінь цій пляшки? Знов таки є варіанти. Ми можемо зробити або помаранчевий, або червоний, або е, зелений. Дивимося. Помаранчевий – ні, не можу. Чому? Бо фон помаранчевий буде змішуватися. А якщо зелений, теж може змішуватися, якщо там в фоні є зелений. А якщо я зроблю червоний, о, тоді буде класно видно. І жовтий світлий, а червоний темний. І він буде сприймати і ділити цей предмет на дві частинки, на світло і темно. І знов-таки жовтий допомагає більше звучати цьому чайнику. Так само ми можемо робити е, і драперію, наприклад, зелена. Е, дуже класно автор зробила, дуже класно, але не по тій темі. Тобто багато відтінків зеленого. У нас немає такого, у нас є просто зелений. Чистий зелений колір. І світло-зелений, темно-зелений. Так, так легко придумати. Додала фарбочку світлу, додала фарбочку темну. О, я вже можу показати яйце. А ти спробуй, коли в тебе нема білого, в тебе нема чорного, в тебе є тільки зелений. І ти цей зелений робиш, і ти можеш йому зробити малюнок або червоний контрастний. І на першому плані це можна зробити. Або можна зробити, наприклад, синій. І тоді зелений і синій, вони схожі, але ця драперія не буде контрастною. Якщо ти не хочеш привертати увагу до яйця, до, до цієї драперії, ти використовуєш зелений і синій. А якщо ти хочеш привернути увагу до першого плану, тоді ти робиш на фоні зеленому синій малюнок. І тоді яйця ми будемо дуже класно жовті бачити. Знов таки, що ти хочеш показати? Яйця, драперію і один інший. Ви можете експериментувати, навіть брати якісь маленькі шматочки а, кольорової фарбочки, прикладати і дивитися, а як класно буде. Тобто нарізали такі трикутнички, і потім раз приклала до чайничка, о, класно видно, а так, а так погано, тоді я отак зроблю. Або о, так класно, і так класно, а як краще, а як мені більше подобається, а що я хочу е, при цьому розказати? Е, чашка.
Жовта чашка. Автор бере трошечки таку охру. Ні, охри немає. У нас є чиста жовта фарба. Є чистий помаранчевий і є чистий червоний. І якщо ми цю чашку розбили на частинки, показали жовтий, помаранчевий і червоний, то ми вже бачимо градації, і у нас вже ці кольори допомагають уявити цю чашку навіть об'ємну, бо є світлі і є темні, бо кожна фарба має свій тон. Але я цю чашку класно бачу на зеленому фоні. Чому? Бо там багато червоного і багато помаранчевого. Це контрастні кольори якому? Зеленому і синьому. Тому ми бачимо зелену драперію, і ми можемо намітити, ну, начебто тінь від чашки, яка буде синя. Якщо я хочу показати, і мені для мене це важливо показати, що на чашці є орнамент, то ви бачите, два елементи я роблю: червоний на жовтому, червоний на помаранчевому, а, наприклад, в тіні я можу зробити фіолетовий. Таким чином, я чашку об'єднаю з чайником, я чашку об'єднаю з якимись ще елементами або на драперії, і тоді ця чашка, вона не буде чужа, бо в моїй чашці є і жовтий, і помаранчевий, і синій, і ще й фіолетовий трошечки підтримує. Тільки якогось кольору буде багато, ну, наприклад, жовтого, а якогось буде менше. В чайнику якого багато? Синього. І тоді ми бачимо цей синій, і ми розуміємо, що треба зробити помаранчевий, або можна зробити там жовтий, але ви розумієте, якщо ви там зробите жовтий, тоді пляшку ми не можемо зробити жовтою. Тому це такий, знаєте, мозаїка, це кросворд, це такий фітнес для нашого мозку. А який треба зробити колір, щоб я його побачила і не просто побачила, а всім показати, що воно головне. Бо наша мета в цьому декоративному натюрморті, маючи тільки шість кольорів, показати, що у нас головне. Завдяки чому? А завдяки контрасту. Жовте на фіолетовому, фіолетове на жовтому, синє на помаранчевому, помаранчеве на синьому, червоне на зеленому, зелене на... Далі ми допомагаємо, бо є е, кольори, які мають е, якусь е, одну фарбу. Синя фарба є в фіолетовому і синя є в зеленому. І тоді, якщо ви хочете їх трошечки об'єднати, і ви бачите внизу чайничка синій чайник на зеленій драперії. А нам не потрібно показувати низ чайника, нам потрібно уявити верх чайника, щоб ми захотіли взяти за ручку цей чайник, відкрити кришку, заглянути і сказати: «Ммм, там чай!» І тоді ми вверху робимо контрасти, а внизу ми можемо його трошечки зробити спокійнішим. Але ми не можемо зробити зелений на зеленому, бо зелений на зеленому не видно, червоний на червоному не видно. І зараз я вам покажу дитячу роботу, яку робили ті ж самі задачі, які і у вас. Це шість кольорів, але в них просто була інша композиція. В них була композиція, там, наприклад, там, череп, або там, рибки, або якісь там істоти. Але задача, яка цю роботу ще не зробили, її що роблять. І от якщо я вам зараз розвину, то ви побачите, Оце очі, ну, там такі троянди. І от там в неї були червоні е, троянди. І червона троянда на червоному фоні її не було видно. Завдяки контуру ми її бачимо. Але у цих людей, у цих е, учнів задача контур не робимо. Вам ще й контур допомагає. Вам трошечки ще й легше, бо у вас ще контур є. А в них контура не буде. Це вони зробили такий варіант е, в програмі, а потім вони це будуть робити в матеріалі. І для того, щоб не перекрашувати на е, форматику, на форматику, вони це роблять в таких в електронному варіанті. Ми щось рухаємо, щось змінюємо, і тоді вони вже, коли малюють на форматі, то вони вже розуміють, де який кольор буде, і не буде перекривати, і тоді цей кольор буде чистий. І от для того, щоб у нас не змішувалося червоне це око з фоном, зробили фіолетовий е, такий е, відтінок. І ще посередині ви бачите там трошечки помаранчевого. Бо якщо не буде лінії, то ну, там не буде цих листочків, це буде просто червона пляма. А якщо людина хоче показати, що там вони з маленьких е, тих частинок будуть состояти, е, складатися, то нам потрібно розбити цю велику пляму на трошечки дрібненьку, але не робити там контраст, бо помаранчевий і червоний, вони разом роблять таку червону пляму. Чому? Бо в помаранчевому є червоний. І тому сприймається як червона пляма, бо червоного більше, але помаранчевий допомагає показати нам е, варіанти того, що є листочки. Отут ви бачите фіолетовий на фіолетовому, ну оце око, ви бачите? І ми бачимо там тільки контур, який нам показує. Але ми розуміємо, що коли вона зробить без контуру, то це стане єдиний листочок, і ми його не побачимо. Питання, що робити? Або це буде такий листочок, або зробити там синій. Бо синій не сильно буде відрізнятися від фіолетового, так, ми будемо його бачити, але він буде контрастним. І тоді е, ми будемо бачити листочки ці, які будуть робити всередині. А, будь ласка, ще одна робота, да? Тобто інший автор, та ж сама задача. І от ви бачите, я тут виправила. Тобто людина робить і робить там червоний, синій. Ми взагалом ми бачимо цю рибу, ми бачимо цю форму, вона не губиться у нас, але у нас контраст де? На голові, там, де у нас зелене око, рибу ми бачимо, животик фіолетовий, синій, але ми його там відчуваємо. Але не всю рибу спочатку до, до самого кінця ми бачимо червоною. І тут ви бачите, я її виправила, бо якщо вона буде малювати, то цієї жабриної кришки ми вже бачити не будемо. Якщо тут зверху ми бачимо жовтий і зелений, і ця кришка буде відчуватися, зверху ми бачимо синій і червоний, ми будемо відчувати голову від тулуба відокремляти, то внизу ми не будемо бачити окремо голову і окремо животик.
Якщо автор це хоче зробити, то потрібно якось змінити цей колір. І я запропонувала зробити помаранчевий. Ну, можна зробити жовтий. Ну, просто тоді внизу буде дуже багато жовтого одного напрямку. Помаранчевий буде класно там дивитися, і ми будемо бачити цю голову. Ну, наприклад, як в цій рибці. Ми бачимо внизу, да? Ми бачимо голову завдяки чому? Зелений, синій, синій, зелений, синій, зелений, зелений, синій. Один проти, проти іншого. І ми таким чином відчуваємо цю голову. Так само і ви можете показувати. Ми навіть бачимо через рибку, ми бачимо то коло, але де вона виходить на червоне, а де через рибку ми начебто бачимо синє з зеленим і начебто прозора рибка. І ми бачимо, що там через рибку ми бачимо якийсь рух, якісь лінії. До цього у нас була така робота, де ми малювали, і треба було показати головне, але використовуючи тільки три кольори. Це була перша робота у них. Жовтий, червоний і синій. Не було ні помаранчевого, ні фіолетового, але було треба було, треба було показати предмет, і щоб цей предмет прочитався, і щоб ми побачили його в цих шматочках яскравих, синіх, червоних і так далі. Ми побачили головне – ручка. І це вже вдалий варіант, бо ми бачимо ручку, і вона не, не губиться у нас в цих лініях. Хоча до цього вона зробила так, що ми не, ну, не бачили ручки. Було таке мільтішіння форм, і дуже погано ну, ручка читалася. Я бачила просто якісь, ну, скажімо так, знаєте, мусор накидали з якихось яскравих шматочків тканинки або чогось там. А зараз ми читаємо цю руку, бо нам жовтий допомагає побачити червоний, синій допомагає побачити червоний, і ми розуміємо і читаємо цю форму. Якщо я відповіла тобі, Соня, на твоє запитання, який колір треба робити, чи зрозуміла ти це, чи ні? Олечка, то в тебе так апетитно, да, да, а, зрозуміла.
Так, зрозуміла.
Олечка, в тебе так...
Ой, ні, вибач, вибачте, вибачте.
Хочу вас ще запитати. Е, дивіться, е, я тут допустила помилку, те, що я зафарбувала, думала, буде фіолетовий.
Угу.
Тобто синій плюс червоний. А вийшов такий бордовий, чи як можна так сказати, треба було, певно, спробувати.
Так. Ну, да, добре. Ось тоді такий в тебе залишається, ми умовно назвемо його фіолетовим, просто в тебе там замало синього, більше червоного, тому він такий в тебе а, получився.
Ой, дякую.
Тобто ти умовно можеш взяти його, просто в тебе тоді синій колір буде сильно вистрібувати. Чому? Бо, бо в цьому фіолетовому мало синього. І він, він буде сперечатися з фіолетовим, фіолетовий, ой, і синій буде дуже в тебе такий, ну, яскравий. Якщо, наприклад, тут ти на цій роботі бачиш синій і фіолетовий, то вони, ну, і там, і там ми відчуваємо синій колір, а в тебе забагато червоного. Можеш спробувати перекрити його, ну, як це в тебе вийде. Ну, можеш так залишити, але просто я думаю, що якщо ти будеш синій водити, то не, не дуже буде зручно.
Але ти можеш ділити формати. Я боюся просто, що твоя пляшка, вона по товщині така сама, як драперія полосата. Можна так зробити, але зроби так, щоб на пляшки були контрастні полоси, а в фоні, щоб вони не були. А в тебе помаранчевий
Ой, в мене тут дзеркально. В яку сторону?
і зелений. Кра- краще сфотографуй роботу і мені виклади, бо так не дуже зручно.
Угу.
Добре.
Добре.
Олічка, мені було дуже приємно, коли шуршав олівець по форматику. То, то, то ти мені не заважала, а було навіть класно, бо я розуміла, що ти ще й працюєш. Скажіть, будь ласка, чи є у вас запитання з приводу е, тих фотографій, які я вам е, надіслала, виклала, чи ми переходимо з вами, чи закінчуємо, що ми робимо? Бо все, що я хотіла сказати, я вже сказала.
Так. А можна ще вас запитати запитання? Е, який варто використовувати синій колір для того, щоб вийшов у мене більш правильний відтінок е, фіолетового?
Так, Соня, я тобі розказую, як ми з тобою їх шукаємо. Ти, коли вони в баночці, це ну, незрозуміло. Треба взяти фарбу і на білому папірці зробити викраску синього одного і синього другого, да, для того, щоб я побачила їх на, на білому. Бо ми сприймаємо завжди е, речі, е, коли порівнюємо, не порівнюємо, сравні, ну, да, порівнюємо е, один з іншим. Ми можемо сказати темніше, світліше, тепліше, холодніше, е, солодкі, не солодкі, і так порівнюючи. Тому не в баночку дивишся, а завжди береш пензлик і трошечки, да, і е, зроби декілька мазочків, десь приблизно там п'ять на п'ять сантиметрів, для того, щоб ну, побачити цю пляму одного кольору і іншого. Потім ти можеш зробити що? Змішати один синій з червоним, а потім інший змішати з червоним. Бо я тобі можу сказати, але я хочу, щоб ти розуміла, як його шукати. Тобто ти коли сама змішаєш, то ти скажеш, о, оцей буде краще. Бо коли скажу, візьми оцей, оцей, візьми оцей, то ти просто повториш зі мною, ну, за, за мною те, що я сказала. А я хочу, щоб ти зрозуміла, тобто, коли ти шукаєш, і ти скажеш, м, оцей синій буде краще з е, червоним, але коли я оцей змішаю, то в мене буде бордовий. І на наступний раз, коли мені буде потрібен бордовий, я вже знаю, який треба взяти синій. Тому пробуєш, фотографуєш і мені надсилаєш. Я ще раз скажу, що краще буде, якщо ви будете мені в групу надсилати. Для чого? Для того, щоб ви вчилися один у одного. Бо чим відрізняється онлайн від офлайна? В онлайні ми тільки спілкуємося, да, ну, телепортуємося через екрани, а, а коли офлайн, то ми бачимо, що роблять ще інші. І коли я роблю, наприклад, за, зауваження одному учню, то другий учень це чує, і він каже, та що я дурак, щоб я чекав, поки до мене будуть підходити і казати те саме, і бистренько він це робить. Так само і тут. Я буду робити зауваження тобі, а хтось інший це почує і скаже, «М, що я буду чекати, коли мені це розкажуть, коли я це вже почув».
Тому слухайте, що я кажу Олі, слухайте, що я кажу, буду, буду казати тобі. Тому фотографуй, експериментуй. Бо мені е, <coughs> дівчатка викладали, е, робили викраски і показували, які кольори в них виходять завдяки змішуванню одного кольору з іншим. А якщо б вони це зробили і виклали в групу, то ти б сама ти, ти, ти вже побачила і ти, ти б мені вже не задавала таких питань. Тому, будь ласка, дівчатка, спілкуємося один одному, допомагаємо, вчимося. Саме головний вчитель, саме, саме класний вчитель. Хто у вас? Соня, хто саме класний вчитель?
Природа.
Природа. Так. А, а так само ми вчимося один у одного. А, моя задача як вчителя коригувати і повертати вашу голову. Повертати вашу голову і казати, подивись сюди, бачиш, як воно? А природа вас вчить, і ви один з одним спілкуєтесь через наші роботи, через ваші питання, через мої пояснення. Ми вчимося. Я вас дуже люблю, я чекаю нової зустрічі. І на цьому ми з вами будемо прощатися, щоб ви зробили. Дівчата, я іноді запутую, запутала, сьогодні у нас малюнок, чи у нас сьогодні рис, е, живопис. Потім добре, що...
Ні, у нас сьогодні живопис.
Так, так, я потім заглянула в Google Class, добре, що він у нас є. І я тоді зробила, бо в мене сьогодні, ну, до, до вас був малюнок з, з Д п'ять, і в мене вже в голові трошечки переплуталося все. Так, все, мої люди. Боже, ви такі гарні, такі красиві, Ірцю. Ти зараз так, так класно, так, так. І фотографія така, знаєш, все таке темне, і ти е, світленька, а на задньому плані в тебе якийсь такий жовто-блакитний, щось таке світиться. Дуже класно.
Що світиться? А, сонечко дитина робила і стоять мої фарби.
Дуже супер, Оля. Ага, так. Все, е, Юль, ти, Юльчику, зрозуміла, що я тобі пропоную?
Так, я зрозуміла.
Тут варіант.
Я зрозуміла, в чому моя помилка, тому, тому що я не, не, не дочула.
Так, зрозуміла. Я... Так, і там, де я тобі показувала, там, де я тобі показувала, наприклад, зелений і синій, тобто може бути і зелений, а може бути і синій. Тут тобі вирішувати, ти вже е, ну, сама ставиш, мені треба бутилку цю, ну, пляшку цю виділяти, вона для мене має значення, чи вона просто як фон? Бо є речі, є предмети, які як фоном служать, да? Ну, наприклад, драперія або цей стульчик, він як фон, він якоїсь головної, <clears throat> головної ідеї не несе, але він як фон нам дуже-дуже доповнює нас. Бо тут полосочки вертикальні, тут горизонтальні, тут якісь такі, дуже цікаво. Але для тебе головне, щоб ці полосочки було видно, чи ні? Чи вони потрібні, щоб вони були фоном? І тоді ти це робиш. Може, ти хочеш сказати, ні, я хочу, щоб полосочки були головні в мене. Ну, тоді треба робити яйця блакитні на зеленій драперії, щоб вони тоді не заважали. Бо ми не можемо дивитися на все зразу. Тобто, якщо я тобі скажу, подивися на натюрморт, то ти подивишся на якусь одну річ. Ти навіть не зможеш подивитися на чайник і на чашку одночасно. Навіть коли це на маленькому екрані, ти дивишся, і ти все рівно вибираєш якийсь предмет.
Чому ти його вибрала? Бо, або розмір великий, або колір такий кон- контрастний, або тон контрастний, або, може, фактура в ньому якась така не така, всі гладенькі, а він такий пупирчатий. Ти зрозуміла, да? Або, нам, наприклад, всі стоять, а він лежить.
Так.
Ну, тобто, але це, ми ка- це стосується композиції, коли ми робимо ри- контрасти. Зараз ми ка- кажемо за контрасти кольорові. Все, моя люба, тут ще можна виправляти, бо в тебе гуаш, а гуаш виправляється дуже добре. Все, дівчатка мої, так, я вас обнімаю, я вас цілую, викладаю е, запис, але це останній мій запис.
Добре, дякую, зрозуміло. Ага.
Буду щось шукати інше, не знаю, що знайду. Все, пока-пока.
Пока.
Все, дякуємо, до побачення.
Да, гарного вечора.
До побачення.
Гарного.